Алгоритм дій у випадку ядерної атаки, якщо ви на вулиці, в автомобілі чи у приміщенні. Росія терпить поразки на полі бою і вдається до ядерного шантажу. Російські окупанти замінували Запорізьку атомну станцію і можуть її підірвати. Військові РФ погрожують ядерною зброєю. Українці повинні знати, як діяти у випадку ядерної небезпеки. Головне правило: якщо отримали сповіщення про небезпеку, прямуйте в укриття. Якщо під час вибуху ви опинились на вулиці, не дивіться в бік спалаху, ви можете втратити зір. Спробуйте за секунду знайти заглиблення або виступ, за яким можна сховатись від ударної хвилі та уламків. Ляжте на землю ногами в бік вибуху, обличчям донизу, підкладіть руки під себе, щоб захистити їх від опіків та травмувань. Спробуйте закрити всі відкриті частини тіла. Якщо можливо, прикрийте вуха навушниками – це захист від баротравми. Прикрийте рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Дихайте через них. Пам'ятайте, ці засоби не можуть повністю захистити від внутрішнього опромінення, тому важливо якнайшвидше потрапити в укриття. Коли пройде вибухова хвиля, одразу швидко йдіть або біжіть в укриття. Враховуйте напрям вітру. Якщо дме з місця вибуху, пересувайтесь перпендикулярно напряму вітру. Якщо в бік вибуху, рухайтесь проти вітру. В укритті постарайтесь перевдягнутись у чистий одяг та провести дезактивацію – очищення тіла, речей, приміщення від радіоактивного забруднення. Якщо ядерний вибух застав вас у дорозі, зупиніть автомобіль на безпечній частині дороги. Не дивіться на спалах. Закрийте всі вікна, двері, люки та будь-які отвори. Перекрийте потік повітря ззовні. Прийміть захисну позу, закрийте голову руками та опустіть лікті на коліна. По можливості прикрийте вуха навушниками, рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Коли мине вибухова хвиля, одразу йдіть в укриття. Якщо вибух застав вас у приміщенні, переконайтесь, що туди не потрапляє повітря. Закрийте всі вікна, двері, вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонер та обігрівач. За можливості перейдіть у кімнату, де немає вікон. Не їжте і не торкайтесь нічого, що могло зазнати радіоактивного забруднення.
Якщо члени вашої сім'ї на момент застосування ядерної зброї були в іншому укритті, вони повинні залишатись там, доки не буде дозволу вийти. Тримайте своїх домашніх тварин всередині укриття. Не вживайте водопровідну воду, якщо не було повідомлення, що вона безпечна. Залишайтесь в укритті впродовж 24 годин, якщо органи влади не дадуть інших інструкцій щодо переміщення чи евакуації. Користуйтесь інтернетом для отримання інформації про загрозу та подальші дії. Довіряйте офіційним джерелам інформації. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція, Генеральний штаб Збройних сил, місцева влада. Їхні сайти, сторінки в соціальних мережах, офіційні канали Viber чи Telegram. Якщо інтернет-зв'язок буде поганим, використовуйте полегшені версії соціальних мереж. Завжди зберігайте спокій і бережіть себе.